Шановні липівчани, від імені райдержадміністрації районної ради хочу ще раз вас привітати з днем народження нашої держави, з її 25-річчям, побажати всім здоров'я, благополуччя, добробуту і, саме головне, миру в нашій державі. Хочу проінформувати жителів нашого району про заходи, які були проведені не тільки в районному центру, а в усіх населених пунктах до Дня Незалежності України. Відповідно до доручення голови райдержадміністрації, голови районної ради, сільські ради провели заходи в себе на місцях 22-23 серпня, привітали своїх воїнів АТО, кого була можливість, надали матеріальні допомоги, привітали людей, які приймали участь в Революції Гідності на Майдані. Кожен проводив заходи в міру своїх сил і можливостей у себе на своїх територіях. Це я інформую для того, що, враховуючи емоційний виступ Липовецького міського голови на урочистих заходах, які проводилися в нас в центрі міста, було проінформовано, що, мов, сільських голів силоміць заставили приїхати в Липовець, кинути свої територіальні громади. Я цю інформацію вам довів для того, щоб ви зрозуміли, що це не так. Всіх учасників АТО ми привітали і в виступі під час проведення заходів, і почесними грамотами. Нас нагороджувалось в районі 40 чоловік, із них 21 грамоту і грошові винагороди до них було вручені саме ветеранам АТО. Хто був на заході, всі бачили, що яку кількість нагород було вручено військовим комісарам. За поданням командирів військових частин були нагороджені більше 50 учасників АТО почесними відзнаками воїн, учасникам антитерористичної операції. Це я говорю для того, щоб люди, які, можливо, по слухах хтось почує, можливо, хто був на площі, неправильно зрозумів, зрозуміли, що районна влада як піклувалася, так і піклується про всіх жителів району і в першу чергу про воїнів АТО. З початку року районною комісією з питання надання матеріальних допомог було надано допомогу 340 чоловікам на загальну суму понад 245 тисяч гривень. Із них воїнам АТО було надано матеріальна допомога 61 особі на суму понад 30 тисяч гривень. Хочу повідомити, що в районі проживає 347 учасників АТО, із них 80 проживає в нашому місті Липовець. Я думаю, що в своєму виступі міському голові треба було б повідомити, як він привітав сім'ї учасників АТО, як він самих учасників АТО привітав. А робити зауваження районній владі, по крайній мірі для державного службовця, для посадової особи місцевого самоврядування, по крайній мірі, некоректно. Ми відмітили 25 років існування нашої держави. Існування держави, один з її елементів існування самої держави є керованість. Тому заходи, які проводять що на рівні держави, що на рівні області, що на рівні району, вони повинні бути керовані і координовані. Тому саме як державний орган влади, райдержадміністрація, як представницька районна рада виконали свою функцію як органи влади, запросивши сюди керівників місцевих територіальних громад, щоб вони показали, чим вони живуть, які в них є досягнення, які в них є успіхи і в творчості, і в їхньому повсякденному житті, щоб всі жителі району бачили, що в нас відбувається в районі не тільки в Липовці, а й по всіх населених пунктах нашого району. І я щиро вдячний керівникам територіальних громад за взаєморозуміння і за співпрацю як місцевих органів влади, так і районної, так і обласної влади. Тому я надіюсь на подальшу співпрацю, що вона буде не тільки зі сторінок преси звучати заклики до співпраці, а вона буде реальна для користі всіх жителів нашого району і Липовецької громади в тому числі. Дякую за увагу.